У Велицькій громаді день відправки допомоги на фронт. Про це Суспільному розповів сільський голова Віктор Ковальчук. Каже, місцеві сходяться до школи, бо сюди традиційно приїздить волонтерський бус.
Як можемо, допомагаємо.
Юрій – вчитель фізкультури, каже, що тримає невелику пасіку і приніс передати бійцям двадцять банок свіжовикачаного меду.
Хай хлопці спробують нашого меду і зміцнюють імунітет, щоб не хворіли.
Шестирічна Аня говорить, що прийшла сюди допомогти бабусі, яка ходить до місцевого ліцею разом з іншими газдинями готувати консервацію для відправки на фронт.
Дуже захотіла хоч поїхати з бабою допомагати, я теж буду. І оце вона з бабою їздила і тут допомагала.
Закривала кришки, перець ложила. Баба заливала воду, а я кришками накривала.
У шкільній їдальні з початку повномасштабної війни організували виробництво провізії для захисників, розповідає одна з ініціаторок Лариса Дембіцька. З її слів, місцеві господині збираються тут три дні на тиждень.
В цій команді у нас є вчителі, працівники культури і активісти громади. Дівчата працюють з другого дня війни. Спочатку ми збирали продукти, відправляли, а тепер самі готуємо. Самі дівчата покупували автоклави. Маємо дванадцять автоклавів і більше двадцяти тисяч банок вже відправили для наших воїнів Зе Се У. Виносимо.
Усе законсервоване зі шкільної комірки жінки самі ж виносять до волонтерського буса. Щоразу асортимент продукції різний, розповідає вчителька Наталія Затерчук.
Горохова каша з м'ясом. Ой, ми їх виготовили більше цього разу десь двісті банок. Далі у нас є ще гречана каша, також з м'ясом. Сало, це називається п'ятихвилинка, засолене, приварене і закрите у банках.
Процес виготовлення консервації тут вже налагоджений, говорить велицький сільський голова Віктор Ковальчук. З його слів, продуктами забезпечують волонтери, та й громада активно донатить на потреби військових.
Нам допомагають волонтери наші з Луцька, які привозять вже ці необхідні речі, ті самі посуд далі. Відповідно, збираємо кошти різними способами для того, щоб закупити м'ясо. І теж волонтери привозять. Якщо долучається хтось із наших людей, то, звичайно, дякуємо і працюємо далі до перемоги.
Волонтер Ігор Шевчук говорить, що співпрацює із Велицькою громадою з перших днів повномасштабної війни. З його слів, на передову їздить орієнтовно раз на місяць. Головне, що везе техніку за запитом наших військових, щоразу приблизно на півмільйона гривень.
Минулого місяця чотири дрони завіз, зараз два дрони і десять акумуляторів. Це дуже важлива річ, аутели до дронів зараз по запиту. Ну і буде близько півтори-дві тони буде по продуктах, по провізії.
Допомогу, каже Ігор Шевчук, везе сотій та чотирнадцятій бригадам на Харківській і Донецькій напрямки. Туди усе планує доправити дев'ятого вересня. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.